Вітаю, друзі! Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І ми сьогодні вам продемонструємо дуже цікаву річ. А як впливає товщина снігу на температуру для озимих культур? Багато сьогодні інформації, 1 см – це 1 градус снігу. Але, друзі, дуже багато також написано вже науковцями інформації, що теплопровідність снігу залежить від насамперед його щільності. Чим довше сніг лежить, тим менше, відповідно, якщо він злежаний та ще є прошарок льоду, тим менше і теплопровідність, але менше слів і більше діла. От ми вимірюємо товщину покрову нашого снігу, друзі. У нас вона 12 сантиметрів. І є у нас отакий от лазерний класний термометр. Ми ним зараз поміряємо на поверхні снігу, друзі, мінус 30. Це вранці, 7 годин ранку. Ви ще раз продемонструємо поверхня снігу в тіні. Температура мінус 30 з невеличким гаком. Видно дуже добре. Це, до речі, досить точний термометр. А тепер ми продемонструємо, а яка температура під снігом, друзі. Ну, для цього ми зараз зробимо таку річ. Я не взяв лопату, на жаль, але от ви бачите, ми вже добралися до нашої газонної травички і ми заміряємо температуру, друзі. Вона складає мінус 18. Тобто 12 градусів. Ось оця от товщина снігу 12 сантиметрів, 12 градусів. Ну, ви бачите, в зв'язку з тим, що тут є прошарок льоду і сніг обігріває нашу травичку. От таке ж саме, друзі, і в польових умовах. Розумієте? Можна це зробити іншими приладами, але оскільки вузол кущення знаходиться на глибині десь 3 см, ну, можливо 2,5, в кого 2 см, то необхідно враховувати і фактор теплоізоляції ґрунту. Ну, розумієте, да? 1 см ґрунту, ще 1 градус тепла. Тому ви можете тепер розрахувати, а яка температура на вузлі кущення вашої пшенички. Тому це така інформація, друзі, ви тепер знаєте. Можна ставити зі штифтом термометри, заміряти. Про це є інформація. У нас на каналі є досить хороше, класне відео, друзі. А як все-таки це щільність снігу впливає на температуру, скільки вологи, можете знайти і подивитися. Підписуйтесь, коментуйте, які у вас температури. До речі, друзі, найкращий спосіб перевірити життєздатність вашої озимої пшениці, ріпаку і інших культур – це метод відбору монолітів. Друзі, багато хто із блогерів розповідає, що це все застаріло, кам'яний вік. А ця зима покаже, кам'яний вік чи ні. Тому те, що було розроблено науковцями 100 років, друзі, забувати не потрібно. Коли потепліє, буде десь мінус 5, можна вже починати відбір монолітів. Не відбирайте, коли температура от мінус 20, мінус 18. Це воно приведе до помилки.
Я якраз хотіла запитати, для чого відбирати моноліти? Багато хто може запитати теж.
Є на каналі в нас відео, і хлопці, і дівчата можуть побачити силочку і передивитися його, де ми показуємо, як відбирати правильно, що робити, потім як діагностувати.
Для чого?
Для чого? Для того, щоб переконатися, що ці негативні температури, через те, що не у всіх є сніг. Сніг, він знаходиться з різною товщиною. Не у всіх 18 сантиметрів, у кого, можливо, 5, де поздувало, де балки, де рельєфність, розумієте? Ну, навіщо робити діагностику? От питання класне, а навіщо це робити? Для того, щоб переконатися, що озимі не пошкоджені, вони нормально мають стан. Що вони не пошкоджені, перевірити відростання, потім, можливо, конус росту. А попереду підживлення, вже воно почалося. А це не маленькі сьогодні тона селітри 23 тисячі, 25, каси по 28. Сульфат амонію вже почали хлопці вносити. А якщо там загинула озима? Ну, хіба не турбуємося? Багато хто турбується за сади, які покриті льодом уже 10 діб, і виноград. Можна обрізати гілочки і перевірити, поставити в водичку, в тепле приміщення, а чи не розрізати бруньку, подивитись, не пошкоджена вона чи ні, не побуріла. Тому цей метод проводиться для того, щоб знати. Перш за все, знати, що робиться в тебе на власному полі. Ти повинен знати, ну невже це важко, така погода, сонечко, одів там кожуха якогось, взяв там санчата, взяв сокиру, вийшов на поле, вирубав моноліт, Відвіз його, поставив в приміщення, хай він відтає, а потім продіагностувати і подивитися. Може навіть і подивитися, а чи є хвороби, а чи є шкідники. Ну, прочитайте метод монолітного відрощування, друзі. Я це робив, коли працював агрономом. Практично, я це завжди робив. Я не слухав нікого, а виконував те, що розроблено наукою багато років.
А багато хто каже, що в цьому році така сурова зима, холодна, і шкідники, і хвороби вимерзнуть, не будуть їх. Або буде мале.
Маргарита Миколаївна, то від неглибоких знань. Розумієте? То люди, які не розуміють взагалі ні біології шкідників, ні біології хвороб. Та хвороби вони витримують по мінус 50 температури, розумієте? В залежності, які хвороби, як вони перезимовують. І облігатні, сапрофітні, полусапрофітні гриби. Це ж необхідно знати. Потрібно знати фітопатологію, мікологію. Розбиратися в цьому. А для хайпу можна все, що хочеш говорити, розумієш? Та можна взагалі сьогодні в чат GPT зайти і нормально себе почувати, запитав і нікуди не читати, нічого не робити. А навіщо? Сьогодні є штучний інтелект, зайшов, є речі, які, ну, давайте так. Але, вибачте, їсти хочуть всі. І коли буде неврожай, не дай Боже, від негативних природних факторів, а сьогодні ви подивіться, що в світі робиться, які катаклізми. От тоді всі зрозуміють, що необхідно руцями це все робити, необхідно трішечки знання трішечки повертати, звертатися до літератури, до книжок. Оце потрібно, розумієш? А то, що там розповідають, нехай розповідають. Казала бабця, й ти кажи, що можеш три рази. Тому, <laughs> розумієш, <laughs> я тобі кажу просто так. Ото як наслухається, то ну, мені просто смішно. Можливо, хтось десь серйозно сприймає. Моноліти не потрібно відбирати, це все херня, це вже все кам'яний вік. Хвороби загинуть від морозів. Друзі, всі засоби захисту рослин не купляйте. Слухайте нормальні рекомендації хороших консультантів, які розповідають, що при температурі мінус 20 загинуть всі хвороби. Не потрібно захищати ваші посіви. Навіщо витрачати гроші? І шкідники загинуть від морозів. Не потрібно. Все, не купляйте інсектициди.
Все вже робіть так, як вам радять. Але я, якщо фермер, я і своїм хлопцям я раджу, що потрібно все-таки знати, що казати, і робити.
Якщо своїх мізків не маєш, то користуєшся іншими.
А тепер до практичних речей, друзі. Є лазерний термометр, безконтактний. У нього діапазон від мінус 50 до плюс 700 градусів. Він заміряє. Хороша штука. Не буду називати ні фірму, ми ж не для реклами це робимо. Ми просто його використовуємо для різних випадків. От в зимовий період ми його протестували, і він дійсно абсолютно на рівні тих термометрів, які є інші, да, ґрунтові. Він абсолютно підтвердив, що ситуація, тобто інформація підтверджується. Тепер підводимо підсумки. В зимовий період, після катаклізмів зимових, факторів несприятливих, тобто ми про це вже говорили, у нас також є відео на каналі, які найбільш несприятливі зимові фактори. Це низькі температури, це льодова кірка, притерта, висяча, інші там можна, випарювання може бути. Але в даний час от ми можемо продіагностувати наші озимі після морозів низьких. Температура має потепліти десь до мінус 5, ну, бажано десь до нуля. Виходимо, виїжджаємо в поле, відбираємо моноліти і відрощуємо озимі, чи пшеницю, чи ріпак, чи озимий ячмінь. І дивимося, як відростає, і перевіряємо. Особливо, друзі, в кого на полі або снігу немає, або були низькі температури, досить низькі, мінус 20, мінус 18. І товщина снігу, шар снігу досить таки низький. І тому температура різниця по рельєфу, в залежності від часу доби, від того, а яка температура на поверхні снігу, яка температура під снігом, на поверхні ґрунту. Для нормального визначення, тобто отримання об'єктивної інформації, необхідно враховувати все. Друзі, всі фактори необхідно враховувати. Для цього є прилади, для цього є поради, нормальні поради. І тому ми хочемо, щоб ви нам вподобаєчку поставили. Підписалися, хто не підписаний. Поширили інформацію, друзі. І ставайте спонсорами каналу Мистецтво Поля Сергієнка, якщо бажаєте знати більше і отримувати хорошу, об'єктивну, практичну інформацію.
Не забувайте підписати, звідки ви, з якого регіону. Це також нам всім цікаво. І до зустрічі на каналі. Коментуйте, пишіть, задавайте запитання. Ми знайдемо час, щоб на них відповісти. З вами сьогодні команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко, на цьому чудовому зимньому ріпаковому полі. До зустрічі. Пока-пока.